Друзі, як придбати житло в США? Рано чи пізно ті українці, яким сподобалась і зайшла Америка, хочуть придбати житло в Сполучених Штатах Америки. В середньому це буває три стандартних варіанти. Перший — це, наприклад, таунхом, другий — це якась квартира, третій — це приватний будинок. Три основні ситуації. Я, наприклад, в Америці вже два роки. Ось у мене буде в шостому місяці два роки, як ми в США, і ми вирішили купувати своє житло в Сполучених Штатах Америки. Я вважаю, в середньому за рік ми платили тридцять тисяч доларів. За два роки ми витратили шістдесят тисяч доларів. Що ми маємо? Ми платимо просто лендлорду за його будинок. Таким чином чоловік заробляє кошти. Ми виплачуємо, грубо кажучи, його іпотеку. Да, він може купити собі mortgage, будинок в кредит взяти, і відповідно ти будеш платити за його будинок, за його кредит. А чоловік собі з часом буде мати активи, і це типу окей. Тому у тебе вибір два: або ти платиш за своє житло, або ти платиш комусь за житло. Відповідно, два роки ми поплатили комусь за житло. В Америка зайшла, Америка сподобалась, вирішили брати своє житло. Буду розповідати в наступних відео крок за кроком, що ми робимо, як звертаємось, які у нас виникають складнощі і так далі і тому подібне. Скажіть, будь ласка, хто в Америці вже, можливо, купив житло, які програми користувались? Є програми підтримки там по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят тисяч доларів на перше житло. З якого ви штата і що у вас за ситуація була? Далі будуть відосики, буду нарізати, розказувати наш крок за кроком, як ми це все робимо.